Воно туди, да, да.
Сьогодні відбувається засідання Криворізької міської ради. Зараз, я сподіваюся, повз нас будуть проходити депутати, і ми хочемо їм донести те, що ми не згодні з рішенням міськради про виділення матеріальної допомоги у розмірі п'ятдесят тисяч гривень на самостійне встановлення, виготовлення та встановлення надмогильних споруд, тому що це вбиває ідею меморіалу. Це перетворює меморіал на звичайне кладовище. І також ми не згодні з поінтом, що меморіал – це каплиця і паркан, а надгробки – це лише маленька частина. Так що цього, тут ми хочемо донести те, що це рішення потребує перегляду і комунікації з родинами. Ми хочемо, щоб цим займалося місто повністю всім і надгробками в тому числі. Якщо ви хочете піти на контакт, то ми можемо піти на зустріч, на яку ви запросите всі родини або максимум родин, щоб повідомлення було офіційно на сайті, щоб там були присутні представники ЗМІ. Так буде чесно.
Ну так ми можемо зайти в сто тридцять дев'ятий кабінет і зараз про те, що меморіал буде,
А про що нам говорити?
Ми вже говорили
Ми вже говорили.
однозначно.
багато разів, багато разів.
Про те, що меморіал буде, однозначно.
А що ви підрозуміваєте під словом меморіал? Ну, от в вашому розумінні слово меморіал.
У меморіал для загиблих наших героїв.
Ну, от у вашому розумінні меморіалу це що?
Крім, е, крім надгробків.
Ну, тобто ви що ви
Надгробків, да,
А
вважаєте, що надгробки – це не
надгробки будуть там.
це не частина меморіалу.
меморіал?
Це частина меморіалу, але надгробки – це власність родини.
Ні.
І тому на сьогодні надано право кожній родині.
Це ми знаємо, тоді нам нема про що говорити просто.
Ну, дивіться, то меморіал, меморіалу не буде тоді.
Тань, секундочку, я тебе переб'ю. У нас все-таки пікет. Ми доносимо свою думку, ми вже неодноразово говорили про те, що меморіал – це поховання, і ми зараз не будемо спілкуватися про це. Дякую.
Тобто ви не хочете зараз підійти в сто тридцять дев'ятий кабінет?
Ми хочемо поспілкуватися не тільки з вами, а з замовником будівництва.
Будь ласка, давайте. Зараз вийде ще, зараз вийде ще Іван Олександрович Карій сюди.
Добре, хай виходить.
І ми разом могли б підійти до сто двадцять.
Ні, ми, він може вийти і подивитися на наші заклики. Єдине, що зараз ви можете нам запропонувати, це відмінити рішення. Якщо ви його не пропонуєте нам, нам нема про що говорити.
Ні, рішення я не пропоную змінити.
Угу.
Я про, я говорю про те, що меморіал однозначно буде.
У вас є якісь рішення? У вас є, ви ведете протокол? Ні. А зачем тоді ви записуєте?
Ні, ні, я хочу записати мам, я хочу записати, хто присутній. Всього лиш для себе, для того, щоб знати, які родини присутні.
А зачем, а навіщо вам ця інформація? А ми вам дамо е, наші звернення. А ми зареєструємо наші звернення, так що
Будь ласка, ну, але не заперечую чинному законодавству те, що я поспілкуюся і запишу прізвище ім'я.
а ви хочете, щоб люди передали вам свої особисті дані, незрозуміло навіщо, під які, під яку, на якій основі.
Боже збав. Я є носій особистих даних людей, які отримали матеріальну допомогу.
Да. А тоді навіщо вам ця інформація?
Тому мені треба просто спілку... для спілкування, щоб я розуміла, хто тут присутній.
Ну, це дуже класно.
Вас, Катерина, дуже дякую, я вже бачу, бо я бачу загиблого героя Резніченка.
Да. Угу, угу.
Не всіх мам, і я, на жаль, не...
А навіщо вам ця інформація? Для чого?
Мені треба для особистого, для, для особистого спілкування.
Якщо у вас вже є інформація.
Мені треба ця інформація.
У вас, ви сказали, що ви вже є розпорядником особистих даних. Ви хочете зараз взяти особисті дані, щоб потім персонально впливати на людей?
Так. Боже збав, ніхто персонально, персонально впливати на людей ніхто не буде.
А виглядає так. А виглядає так, якщо чесно. Я думаю, що вам не треба брати людей персональні дані.
Ні, я думаю, що тут немає нічого, якщо у родини...
Якщо вони у вас є, ви можете самі взяти з своєї бази і позвонити, кого вам треба.
Е, пані, е, пані Катерина, ще раз, якщо родина надасть таку інформацію, я візьму. Добре?
Ну, вирішуйте самі.
І в прізвище, ім'я по батькові не є одностайно е, персональними даними. Якщо є рік народження, домашня адреса, це є персональні дані згідно закону.
А тоді навіщо вам тільки прізвище?
Мені треба прізвище, так, для того, щоб я розуміла, хто бере участь у...
Для чого?
у
А навіщо вам ця інформація? Це може брати хто завгодно в цій організації.
Ну, ви ж отримуєте таку інформацію? І я хочу отримати.
Я не отримую, я не знаю, хто сюди прийшов сьогодні.
Добренько. Ви можете сказати прізвище, ім'я по батькові своє?
Пишіть мені все одно, бо нічого, все одно нічого ви мене не переконаєте в цьому, це сто процентів.
Або якщо хочете... Да. Ну, це, це зрозуміло, це ваша особиста думка, і ніхто ж не заперечує, будь ласка.
Брати особисті дані у присутніх. Я не знаю, навіщо ця інформація. Якщо надавати її чи не надавати ваше право, вирішуйте самі.
Ну, Вони будуть давити на людей.
Да, вони будуть давити персонально на кожну людину. Це не
Що ви так категорично заявляєте?
Просто жах, що я бачу тут. У мене в окупації мій дім. Там дім процвітав. Город процвітав. Що тут твориться, це жах.
Ви залишились, ви зараз залишились у нас, бо ви поховали свого, ви чоловіка поховали тут, так?
Оце, оце, да, я залишилась тут, бо мені треба щось зробити. Так, так.
Чи сина поховали?
Сина, двадцять один рік.
Угу. Ну, просто ви дуже молода, поэтому так і запитала.
Син. Да, я молода, виглядаю я молода. Але я сіда, я, мабуть, така, як ви. Да. Ваші сини тут. Є хтось тут? Або там? Нема ні одного. Ні одного.
Ну, давайте не будемо сперечатися з цього питання.
Я вийшла тільки з паспортом. Я все втратила, все. Я хочу гідного. Гідного хочу поховання тут. Я хочу меморіал.
Меморіал буде.
Коли я йшла, пішла під бомбами, під, я не знаю, виживу я з чоловіком чи ні.
сто відсотків меморіал буде.
Мені казали, поховайте тут, з побратимом, поховайте. Я казала, добре. Я хотіла е, забрати його додому.
Ви звідки?
З Енергодара.
І ви кажете, буде меморіал. Який він буде?
Красивий і гідний.
І, і, і який? Який? Я в, я в смислі в тому, який він буде, я не розумію, але тільки що ка- е, розказую, а п'ятдесят тисяч цих, на що ви роздаєте?
Це на намогильні споруди. Це тільки на це тільки на нам.
Значить, це не меморіал. Значить, це не меморіал. Це не меморіал. М- Все должно бути одинаково. Однострой должен бути. Однострой должен бути.
Отак, все должно бути у всіх, все должно бути од- однаково, однакова висота, однаково все.
Ви робите циганщину, циганщину робите.
В- е, Це не, к- це не цвинтар, це сектор почес, військовий, це військовий.
Я розумію, але
Ви зайдіть військовий, я- як вони одіті, у них все должно бути однакове, абсолютно однаково. А ви хочете зробити Бог зна що і назвати його е, сектором військових почесних поховань.
Це подачка, подачка.
Ні, це, це навіть не подачка, це
Закриться від людей, від воїнів закритися.
скажіть, будь ласка, не скажете, да? Чи скажете прізвище ім'я?
Я не бачу просто смислу.
Я просто запитаю.
Зрозумійте, ми поховали рідних. І ми ховали рідних в тому місці, де поховані всі військові.
Тобто ви зараз, е, о, о, просто ви зараз рід-, рідна людина тої людини, яка похована на меморіальному кладовищі.
У військових у всіх одна форма, зрозумійте, і надмогильні породи. Ви зрозумійте і почуйте, що люди не просто так сюди приходять. Понімаєте? Поховали найближчих. Раді того, щоб і ви працювали, і ми ходили тут, понімаєте? А що з моєї фамілії? Зрозумійте, тисяча могил.
Нічого, я просто запитала. Я запитала. Якщо ви не хочете говорити, я ж не, не вимагаю.
Діла не не хочу, просто ніхто не хоче зрозуміти. Родини, ніхто, це знущання. Ми втратили рідних, і ми знущання оце терпимо, ми отут стоїмо, ми щось вимагаємо.
Скажіть, будь ласка, також не хочете. Так, це вас зрозуміло, не хочете, так?
Ні. А, ну, ну, я розумію, да, що ви на мене не фокусуєте.
Вас я знаю, дякую. Да. Ні, ні, ну ви ж як голова громадської організації, тому я ж, да, да, то я не повинна.
Ну, дивіться, мені можна, да. Та я розумію, нема питань. А ма- можна декілька питань задати? Ну, от е, ви кажете про те, що е, могили — це не ма- маленька якась там частина.
Це частина меморіального комплексу.
Ну, от в вашому розумінні тоді виходить, що меморіальний комплекс — це е, місце для поховання і е, пам'ятник. Все. Ну, в вашому розумінні це так.
Ні, це повний меморіальний комплекс, який презентувався і який показувався.
І забор?
Ні, не забор. Це і капличка, це і ус-, устатковані, благоустроєні дорожки між секторами, де поховані, е, наші герої. Це і, е, забезпечення зручності для людей з інвалідністю. Це все єдине ціле, єдиний комплекс меморіал.
Ну, дивіться,
Це не тільки надгробки, ні.
А надгробки?
е, з- е, благоустрій
А?
А надгробки?
кладовища має, в принципі, бути забезпечений для, м, для людей з інвалідністю, і благоустрій.
Звісно. А тут повинен бути устаткований так, як положено по, по проєкту.
А як е, з вашому розумінні положено? Дивіться, Кро- е, Кривий Ріг е, якесь дуже дивне місце, е, місто, е, бо насправді дуже багато прикладів меморіалізації в інших містах, де е, однакові намогильні споруди, і е, е, представники влади спілкуються з родинами, вони об, аби, об, або обирають, обговорюють, да.
Обговорюють, обговорюють.
А ви дивіться, ви просто ховаєтесь. І от, е, ну, наскільки це принизливо для родин, коли вони ма- коли вони, вон- вони ходять, вони втратили найцінніше, і вони ходять е, до вас тут, е, спотикаючися, е, а ви н- призначаєте зустрічі і не приходите на них.
Ну, як це не приходить?
Родин.
Ми завжди, як це не приходить?
Ви приходите, бо це офіційне повідомлення через поліцію, що тут буде пікет. А ви не приходите.
Ніколи не бо- не відбувалось таке, що не призначалась зустріч і хтось не був.
Ви ігноруєте повністю, по- у вас є положення, прийнято в двадцять третьому році про організацію особистого прийому, в якому чітко прописано, як будь-якої людині можна потрапити там у ра-, ра-, е, і ніхто, ви завжди відмовляєте, неможливо попасти на, неможливо до телефону.
Ні, не треба так казати. Ніхто ніколи не відмовляє в прийомі, ніхто ніколи. Ну, не треба говорити. Не треба так говорити. Ну, не на що ви так кажете? Ну, не ведеться прийом і Тетяна, і Кова, і Різніченко, і Гли-
М- Не ведеться прийом, ви не записуєте на прийом, ви відмовляєте родинам в прийомі, в організації прийому, виконуючому обов'язки міського голови. Е, Там є чітко прописаний пункт, де якщо е, люди мають розглянуті звернення, які розглядали зас- заступники, і е, вважають, що їх не розглянути, вони мають право потрапити на прийом як до директорів департаментів, як до виконуючого обов'язки, але жодного разу ви...
Е, Пані Тетяно, я зрозуміла вас. Директора департаментів також ведуть прийом, не, е, і в цьому ніхто не може.
А як, по-вашому, ви відноситесь до того, назначена зустріч в понеділок, родини приходять, а пана Карого нема?
Так, пані Тетяна, е, будь ласка,
Тобто ви вважаєте це нормальним? Е, Чи ви, чи, ну, і ви зараз кажете, що е, потрібно нам бігати з камерою, е, кожний шаг фіксувати, як фіксувалося звернення?
не треба, нікуди, нікуди потрібно бігати. Так, пані Тетяна, я вас зрозуміла.
Ну, ви не почули, ви, до речі, пана Карого хотіли покликати.
Е, шановні родини,
Карий живий?
Ну, кажуть, що пан Карий, Карий прийде.
Не покінчив з собою? За брехню, за Н кримінальних справ.
шановні родини, йдемо до сто тридцять дев'ятого кабінету, щоб, ну, на вулиці Мороз.
Та ну це безполезно.
Йдемо.
Ну, це безполезно.
Де пані Катерина, прийміть, будь ласка, а, вона спілкується. До сто тридцять дев'ятого кабінету зайдемо, ну, щоб мами не замерзли.
Ні, ні, дякую.
Ну, ви- на, на дворі дивіться, яка температура.
Ні, дякую, дякую. Ми намагалися вже поспілкуватися. Ми не ми зараз зараз будуть іти депутати. Ми хочемо їм показати свою думку. Я вам дуже дякую.
Ви нічого там не рі- ми там нічого не рішите.
У вас є контакти людей, які хочуть з вами спілкуватися.
Понимаете, смысл туди йти?
Їх, будь ласка, запросіть.
Там, там нічого не вирішують.
Посміховиськами, які ля...
Ну, на що ви таке кажете?
Ну чого?
Ну, то, що так получается, понимаете?
Ну, пан Карий виставив.
Ну, почему-то так получается.
Коли дівчина на емоціях сказала, та ви нам уже м, вмісто червоного запропонуйте піксельний, і то краще.
Той раз розмовляли, а коли ми тут розмовляли, банер вішали там. Це що це було? Ну що це було?
Що виставили? Що вона е, якась невміняйка сказала, що піксельний лучше. Чи що родини там е, стоять? Ну, коли виступав Карий, мені гидко було. Гидко. Тому що нас виставили алкашами, несповна розуму, всім ким завгодно, але не родинами загиблих, які понесли втрату.
Дружини, батьки, діти. Ми посміховисько.
Ні, ви батьки і сім'ї, і родини наших загиблих героїв.
Наші рідні для вас посміховисько. Я ще раз кажу, ви мені
Ні.
Це, це ваші слова, а отам за, за тими дверима.
казали, на цвинтар ходять. Дядь Саш, почекайте.
Щас.
Ви казали, ми ходимо. Ні. Річниця повномасштабного вторгнення.
Що вони за старого кажуть?
Жоден не пішов ламати ножки по тому камінню, по тій грязюці.
Живий? Да? Не ви.
Жоден.
Мене побачив, то не ви.
Зранку до двох часов дня я була везде походили, квіточки положили, за що я казала. Не до фотографій треба ходити, є місця поховання, і ви б своїми очима бачили різницю в кривизні рядів, де іноді от могила мого чоловіка і передня мого, у нас розстояння двадцять, двадцять сантиметрів. Але ми поставили опалубки, у нас є як прийти. На інших рядах до метра. То хопа, обратно. Ми за що кажемо? Ви сказали, не можна знести, внести зміни в проєктування.
Ну, ми же говоримо.
Давайте з вашими п'ятдесятьма тисячами, що зараз почнуть ліпити, аби що, рідні, і ви знову нас виставите на посміховисько. Все.
Ні, я хотіла сказати, що
Ви самі себе
Що те, що ми
меморіальний
на посміховисько виставите перед Україною.
добивалися, це отой рознобій на меморіалі. Отак буде кінцівка цієї справи.
Вне, внести зміни ви не можете.
Можно, извините, пожалуйста, я слухаю, слухаю, можно вас задам вопрос? Один вопрос.
Один.
Скажіть, будь ласка, пожалуйста, що робити з людьми, які двісті сімдесят чоловік хочуть поставити е, пам'ятники?
Ну, та це за вас. Ви це зробили.
А
Понимаете, вы,
Ви
знаєте що,
то,
спровокували все.
як ви спровокували, дорогенькі мої,
то есть, то есть вы всегда правы, а мы всегда виноваты.
Не ми завжди праві.
Пода, подожди, а, а що ви,
та при чому тут ви завжди винуваті?
Вибачте, будь ласка.
а, а що ви хочете со мною
Хватить.
Товариство,
зробити?
не, не, не,
товариство, вибачте, у нас сьогодні тут пікет, ми не комунікуємо тільки так, добре?
Все.
У нас є мета.
Все, ну, ну, ну підійшли.
А можна, будь ласка, попросити відійти, бо зараз будуть йти депутати, ми хочемо їм донести свій, свій меседж.
да. Ну, да, звісно. Ну, депутати не всі ж заходять через центральний вхід, ви ж знаєте.
Я всі, до всіх. Да, я знаю, але я думаю, що вони побачать.
Так.
Ви, ви ж прекрасно розумієте, що і ми все розуміємо, і ви розумієте, що ми всі дії розуміємо.
Тільки гроші важніші для вас.
Але, але,
Все, цинізм, цинізм, моралі ніякої душевної.
єди, я ж кажу, єдине місто, яке має найбільші, майже найбільші доходи в Україні, таке страшне, і ніде не, і тут тільки не розмовляють, щоб оцей меморіал був достойний. Пам'ятник цього токаря, це гембель. По всій Україні їх знімають, а ми ставимо.
Совдепії працював.
Убрали, за нього мови вже немає.
А далі що?
Давайте так.
Немає.
Сьогодні убрали, завтра він буде.
Буде конкурс, буде нам, у нас споруда
А чого
Не буде конкурсу, ви не проведете
меморіальну.
спочатку не, не розмовляєте?
не конкурсу, ви не чуєте, що ми не можемо добитися.
Я не місцева, а ви я.
Рівний проєкт на нерівні ряди ми не, пос- не поставимо.
Ну,
От просто не поставимо. Но зміни до проєкту не вносяться. Замечательно. Така огромна площа. У нас війна не закінчилася, у нас багато безвісті зниклих. Той меморіальний комплекс буде, навіть ми не уявляємо, якої величини.
Да.
І оце все в Токівський граніт, це просто море крові.
Мій синок Зінченко Віталій Вікторович.
Він у вас десантник?
Буде два місяці, як немає.
Ви тут з таким плакатом. Е, Про що це говорить?
Да.
Що ви хотіли б сказати?
Ой, троє нас немає. Просто обідно, що до наших воїнів так відносяться. Обідно.
Що саме не так?
Не хочемо брати цих п'ятдесят тисяч, не хочемо їх брати. Щоб зробили хороший їм достойний меморіал. Вони на це заслужили. Не можу.